85 сучасних ноутбуків поповнили технічний арсенал загальноосвітніх навчальних закладів Прилук.
За сприяння фундації Олени Зеленської, нашої першої леді, за сприяння військової адміністрації обласної В'ячеслава Чауса, міжнародна організація надала саме для міста Прилуки 85 ноутбуків для використання в дистанційному навчанні саме для вчителів, лише для вчителів. Ці комп'ютери отримують усі 11 закладів загальної середньої освіти для використання в навчальному процесі. Відповідно, розподіляли так. Звичайно, більше школа отримає більше комп'ютерів, бо там більше класів, більше вчителів, менші школи трошки менше, плюс ще дивилася, які ще є комп'ютери в наявності в самому закладі освіти.
Директор Прилуцького ліцею номер 7 Володимир Зуб ділиться: така допомога в сучасних реаліях більш ніж доречна.
Сьогодні ми отримаємо 12 ноутбуків, перед тим ми отримали ще 19 ноутбуків, так що десь відсотків так на 80 заклад забезпечений вчителі ноутбуками для проведення онлайн занять і офлайн занять. Це актуальна підтримка в сучасний час, тому що, в принципі, вартість ноутбуків велика і, можливо, і не дозволяє кожному його придбати за свої кошти, використовувати для роботи.
Крім того, днями всі заклади загальної середньої та дошкільної освіти отримали допомогу від ЮНІСЕФ – канцтовари, а садочки ще й спеціальні намети релаксації для дітей.